Ми продовжуємо цикл відеоматеріалів про асортимент спортивних секцій Івано-Франківську, щоб полегшити вибір для батьків та дітей. Сьогодні мова йтиме про ігрові види волейбол та баскетбол. Командні види спорту завжди цікаві для вболівальників, для гравців. Діти в таких секціях не лише розвиваються фізично, а й стають більш дружними, відкритими та чуйними. Попри те, що найпопулярнішим видом спорту залишається футбол, баскетбол та волейбол не набагато йому поступаються. Починати ходити на заняття баскетболу радять з другого класу, причому тренери звертають увагу не лише на зріст.
Швидкість, е, кмітливість, рухливість. От, є таке дійсно, що є, може, меншого зросту, е, кмітливіше, ніж з високого. Є два метри, поки доросте до кмітливості, то. А от на прикладі, допустим, того ж Калашникова Андрія, що він невисокого росту, ну зараз він, якби, мені ка- як на мою думку, лідер в Говерлі.
Тренери стверджують, що баскетбол не так сильно витягує дитину, як про це звикли думати. І для успішних занять потрібні не лише зріст, а й кмітливість та влучність.
Найскладніше дається, е, напевно, м- міткість. Поки навчиш, це треба і штрафний навчити, і е, з- ну, з двійного кроку. Мені кажеться, це. А швидкість у дитини, як вона є з е, природи, так вона і буде. Ну і прыжок, як воно є. Ну, а ріст, то, що деякі батьки думають, що там а, ти, хо- ти ходиш на баскетбол, ой, ти виростеш. Ну, може, воно щось дає там сантиметрів п'ять, не більше. Бо в деяких батьків таке, що вони думають за це, що ми не даємо, бо він високий, а на баскетбол ще вище. Наоборот, треба давати таких дітей.
Діти розподіляються за віковими категоріями, але найсильніших гравців відбирають в окремі групи. Від віку та здібностей залежить навантаження.
Діти займаються по три рази, і е, це дві години. Це рахується у нас сорок п'ять хвилин, одна година. Це е, в- три рази по сорок п'ять. А вже старші, є така група, що вже там старші, е, посильніші, то вони займаються що шість разів. А середні, то вони займаються чотири рази по три години, це по сорок п'ять. Кращих ми зводимо в одну групу, а ті, що ми не виганяємо нікого. От, от прийшли, і ми в одну групу, бачимо, що краще, ми зводимо в другу групу, ну, в сильнішу, і потім у нас В Ю Б Л є, і ми стараємося їх накатувати більше.
На початковому етапі дітей вчать технічних елементів гри, а з віком більше працюють над тактикою.
Ну, в принципі, двійний крок – це саме основне, штрафний основне. А далі техніка, техніка кидка. А, у молодших це оце от техніка кидка і двійний крок, а у старших це вже нові комбінації, техніка теж, е, удосконалення комбінацій. Ну, вже таке, як вони вже все вміють, що маленькі не вміють, а старші вміють, то ми вже мусимо е, так, Тактично, тактику, тактику більше.
Особливих вимог до форми та взуття для маленьких вихованців немає. Найголовніше, щоб було зручно.
Взуття обов'язково кросовки, в кедах вже ніхто не бігає. Форма – це е, шортики і маєчка, тому що в залах, в принципі, в школах тепло. Вот. Ну і м'ячі нам уже так спортивна школа видає, потрохи ми маємо. Якщо батьки мають можливість, най купляють м'ячі. Просто дитина прийде зі своїм, це його.
Що стосується волейболу, то там стараються набирати дітей трішки старших – дев'ять-десять років. Це пов'язано, зокрема, і зі специфікою прийому м'яча.
Ну, то залежно, звісно, від того, які фізичні можливості дитини. І можна займатися із семи років, з восьми ми то беремо дев'ять-десять років, четвертий, п'ятий клас в основному дітям. Тому що це дуже інтелектуальна гра, і діткам на руки верхні, нижні передачі приймати буває тяжко. От, і то ми в основному беремо так, дев'ять, десять, одинадцять років, набираємо дітей.
Приходити у секцію волейболу можуть усі охочі, селекції при вступі немає. Проте тренери можуть порекомендувати деяким дітям прийти на заняття, якщо ті мають дані. При цьому для тренувань треба мати шорти, майку та зручне взуття. На початковому етапі цього вистачить.
Ми проводимо такі змагання «Старти надій» при, серед четвертих класів. І при, коли діти приходять на змагання, ми вже дивимося і їх запрошуємо. Але хто би до нас в школу не запросився, не привів від батьків свою дитину, ми нікому не відказуємо. Тому що зразу приділити дитину неможливо. Треба, щоб вона трошки позанімалася, тоді вона і фі-, ну, фізичні дані, які в неї, теж дуже, ну, залежить від того. А так потім вони, як то виходить, естественний відбор. Як вони бачать, що у них там то не складається, то вони не можуть, то вони тоді, ну то, то рідко у нас, у нас хто на волейбол приходить, в основному всі діти лишаються.
Навантаження на тренуваннях залежить від вікової категорії. Також, за словами тренера, вони намагаються до кожної дитини знайти індивідуальний підхід.
Молодша група, це група початкової підготовки, займається три рази на тиждень по дві години. Це година тридцять, виходить, як урок, сорок п'ять і сорок п'ять, година тридцять. А вже старша група п'ять разів займається, вони займаються по три, по чотири години на тиждень. Нема такого, щоб прийшла дитина, їй показав, розказав, і вона зразу виконала. До одної дитини, може, треба підійти п'ять-десять разів, от, а до другої можна два і три рази підійти. Але ми стараємося всім увагу приділяти.
Окрім суто тренувань, діти їздять на навчально-тренувальні збори, ходять у походи, беруть участь у різних заходах. За словами Алли Шиманської, вони також часто беруть участь у змаганнях, що дуже важливо для юних волейболістів.
На турніри в Чернівці ми їздимо, в Луцьк ми їздимо, в Закарпаття ми їздимо, Е, Це є в Трусковець ми їздимо, е, в Чортків, от за- е, післязавтра їдемо в Чортків вже на, те- тру- е, цей, на турнір. М, От. Е, Ну, раз в місяць старшою групою і середньою групою, бо ми за- е, взагалі-то бо їдемо двома групами. Беремо старшу і молодшу і їдемо на ті турнір. А малих ми підготовлюємо. Малих ми починаємо їздити в Галич, в Тлумач, от, у нас в межах нашої області. От, теж стараємося так раз в місяць, щоб, тому, щоб дітям було інтересно, бо якщо весь час стояти біля стінки з м'ячем працювати чи в парі, то то немає ефекту, як то кажуть. А коли вже вони місяць потренувалися і ми поїхали на змагання, вже подивилися, над чим нам треба більше працювати, на яку дитину більше уваги треба звернути.
Волейбол розвиває багато корисних навичок, як фізичних, так і психологічних.
Координацію, от, швидкість, е, спритність, е, стрибучість, е, во- ну, от такі е, розвивають у кожної дитини. Ну і якщо вона грає в команді, у них, е, значить, має випрацьовується колективи, взаємодопомога, взаємовиручка. От. Ну, вони мають бути дружними, один другого мають поважати, один другому допомагати.
Перед тим, як піти до секції баскетболу та волейболу, необхідно пройти медогляд, адже при деяких вадах здоров'я займатися спортом не можна.
Діти, які мають проблеми з серцево-судинною системою, діти, які різними патологіями і так далі. Ми безпосередньо тут вже проводимо медогляд і тоді бачимо, ну, кому ми можемо дозволити, хто може займатися видом спорту, а хто не може.
Як і в будь-яких інших видах спорту, в баскетболі та волейболі бувають травми, але відповідальний підхід до тренувань зводить ризик до мінімуму.
Ризики травм завжди є в різних, в кожному виді спорту є травми. Переважно це є колінні суглоби, гомілково-ступневі суглоби, і плечовий пояс, вивихи, там, переломи, розрив хрестоподібних зв'язок і так далі.
При цьому лікарі відзначають користь баскетболу та волейболу для розвитку дитини та кажуть, вони допомагають формувати характер.
В основному характер діти формуються як особистість, тому що спорт, ви знаєте, це завжди боротьба, хто сильніший, той і, можна сказати, виживає. В фізичному плані це само собою, діти, організм стає сильнішим і так далі, і так далі. В волейболі це практично руки, плечовий пояс, суглоби, а ну, і само собою, що <laughs> ноги однозначно теж. Це так само і баскетбол.
Важливо пам'ятати, що будь-які фізичні навантаження для дитини повинні схвалити педіатри або спортивні лікарі. У такому разі тренування приноситимуть дитині тільки задоволення і сприятимуть зміцненню здоров'я, бо саме це найголовніша мета занять спортом. Проект реалізовується за підтримки Івано-Франківської міської ради в рамках конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування та громадянського суспільства у дві тисячі п'ятнадцятому році.